Сьогодні в відео: УЄФА оштрафувала бельгійський Гент. Манчестер Юнайтед шукає нового головного тренера в Португалії. Автобус Баварії був потрощений в Барселоні. Манчестер Сіті шукає довгострокову заміну Ерлінгу Голанду. Челсі встановив ціну за Карні Чуквуемеку. Жозе Моурінью заявив, що хоче тренувати клуб, який не буде грати в єврокубках. Саудівська Аравія розглядає фінансові проблеми Барселони як чудову можливість для розширення впливу. Нові трансферні чутки та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. УЄФА винесло рішення у справі щодо безладу в матчі Ліги конференції Челсі – Гент. УЄФА вирішило оштрафувати бельгійський клуб на 40 тисяч євро та зобов'язав відшкодувати витрати на відновлення гостьового сектора. Арсенал і Ліверпуль зацікавлені в купівлі Арда Гюлера із Реал Мадриду. Манчестер Юнайтед зробив запит по тренеру Спортинга Аморіму. Вест Гем зимою хоче купити лівого захисника Челсі. Клуб може забезпечити Бена Чілвелла ігровою практикою, і в той же час гравцю не потрібно переїжджати в інше місто. Баварія не має ніякого прогресу в перемовинах щодо продовження контракту з Альфонсо Девісом. Клуб готується до того, що гравець покине команду вільним агентом в кінці сезону. В той же час Барселона провела зустріч з найближчим оточенням гравця, щоб зрозуміти його ситуацію в Баварії. У Гансі Фліка досі хороші відносини з гравцем. Погба може перейти в Аль-Наср, до Роналду Марсель і Лос-Анджелес також в числі претендентів на француза. Віктор Дьокереш покине Спортинг в січні тільки у випадку, якщо один із зацікавлених клубів Арсенал або Челсі виплатять суму відступних в розмірі 85 мільйонів євро. Також гравцем цікавиться Манчестер Сіті, вони бачать в гравці довгострокову заміну Ерлінгу Голанду, але вони не готові платити таку суму. Саудівська Аравія розглядає фінансові проблеми Барселони як потенційну можливість домовитись щодо купівлі долі в клубі. Автобус Баварії закидали камінням по дорозі на стадіон Монжуїк в середу вечором. Пошкоджено вікна і двері, але ніхто не постраждав. Про цей інцидент Баварія повідомила УЄФА, яке вже почало розслідування. Командам Ліги 1 будуть зараховувати технічну поразку, якщо їхні фанати почнуть викрикувати гомофобні кричалки. Про це повідомив міністр спорту Франції. Члени апеляційного комітету ЛФП винесли рішення, що ПСЖ повинен виплатити Мбаппе 55 мільйонів євро. Барселона слідкує за 16-річним аргентинським гравцем Рівер Плейта Феліпе Есківелем. Футбольна асоціація Англії висунула Даррену Флетчеру звинувачення в неналежній поведінці. Дженоа почала перемовини з Маріо Балотеллі. Жерар Мартін продовжить контракт з Барселоною до літа 2028 року і буде мати відступні в розмірі 100 мільйонів євро. Арсенал зацікавлений у підписанні Омара Мармуша. Реал Мадрид все ще зацікавлений у підписанні Емеріка Ляпорта. Іспанський клуб може попробувати підписати гравця цієї зими.
Барселона зацікавлена у купівлі Карні Чуквуемека, Челсі готовий відпустити гравця за 30 мільйонів фунтів. Кріштіану Роналду повернеться в Європу, він хоче зіграти один сезон за свій рідний Спортинг, а потім завершити кар'єру. Жозе Моурінью заявив, що хоче тренувати клуб, який не буде грати в Єврокубках під емблемою УЄФА. Тренер розізлився на організацію після вилучення в матчі проти Манчестер Юнайтед. В Барселоні появилися проблеми з поверненням на Камп Ноу. Скоріш за все, команда буде грати на Монжуїку до кінця сезону. Раніше Барселона хотіла вернутися на свій стадіон до кінця цього року, але потім терміни пересунуло до березня, а тепер аж на наступний сезон. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.